Байдужим завжди все байдуже, вони то хворі, то недужі. Оте одвічне хата з краю не знав і знати не бажаю. Згоріла хата у сусіда, то й що, нехай і хліб згорить. Та то ж не хата, батьківщина на сході полум'ям горить, благає, просить Україна, вставайте, люди, захистіть. Як страус голову в пісок, так і вони свою сідницю ховають жінці під спідницю, бо їм все байдуже, не бачать. Колона п'ята вже скаче, птах двоголовий на кордоні, а ті байдужі все сплять. Ординська хмара, наче ураган, все ближче й ближче до країни. Коли ж проснетеся, не буде України, лиш потяги, які вас повезуть на Магадан.
Не лай мені.